Доброго дня, дітки! З перших років життя ви вбираєте все, що хочуть бачити у вас вдома. Ви стаєте часточкою життя сім'ї. Доброзичлива атмосфера сімейних стосунків дуже важлива для зростання таких маленьких діток, як ви. Від доброзичливості вашого оточення залежить і ваше емоційне і фізичне здоров'я, і також вміння контактувати з людьми. Дітки, яких поважають, вчаться поважати інших. Дітки, про яких турбуються, вчаться виявляти турботу. Дітки, яких люблять такими, як вони є, вчаться бути терпимими до інших. Тоді складаються гарні стосунки між батьками і дітьми, але бувають і інші випадки. Адже батьки часто не розуміють, що їхні дії до дітей жорстокі і можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Давайте розглянемо деякі наслідки. Деякі діти іноді жорстоко поводяться з однолітками. Це виявляється в образливих прізвиськах, глузуванні над зовнішнім виглядом, погрозах, приниженнях. Саме у віці 5 років можуть демонстративно заздрити одноліткам, зачіпати їх, змагатися з ними та часом агресивно підкреслювати власну перевагу. В таких ситуаціях вихователі використовують різні ігри, заняття, спрямовані на створення позитивного емоційного настрою та атмосфери в групі однолітків. Діти обмінюються досвідом добрих вчинків, дружнім ставленням одне до одного, таким як піклування про молодших та слабших, допомоги товаришам. Дітки, звертаю вашу увагу, основними формами жорстокого поводження є психологічне, емоційне насильство. Як воно виражається? Грубим поводженням з дитиною, нелюбов'ю, несхильністю до неї, якщо батьки постійно принижують, залякують та ображають дитину, брутально поводяться з нею, створюють для неї стресові ситуації, якщо вони рідко бувають задоволені дитиною, насміхаються над нею. Можна говорити про психологічне насильство над дитиною. Є таке насильство, як фізичне. Це навмисне нанесення фізичних ушкоджень, травм дитині батьками.
або іншими особами, що спричиняють порушення фізичного та психічного здоров'я дитини і потребують медичного втручання. А ось є і інший вид насилля – нехтування інтересами та потребами дитини. Це коли відсутні належне забезпечення основних потреб дитини в їжі, одязі, житлі, вихованні, освіті, медичній допомозі з боку батьків або осіб, які її замінюють в силу об'єктивних причин або бідність, або психічні хвороби, недосвідченість і без таких. Усі форми жорстокого поводження пов'язані між собою та негативно впливають на особистість дитини. А ось послухайте про шляхи, які ведуть до серця дитини. Їх 5. Дотик – це один з найважливіших проявів любові до дитини. Слова заохочення, коли хвалять дитину або дякують їй за те, що вона зробила, чого досягла сама. Час, присвячений спілкуванню з дитиною. Це подарунок для дитини. Їй ніби кажуть: ти потрібна мені, мені подобається бути з тобою. Подарунок. Справжній подарунок дарують щиро, не в обмін, а просто так. Допомога. Якщо дорослі допомагають дитині і роблять це з радістю, то душа дитини наповнюється любов'ю. Тож найближче оточення має забезпечити дитині належний догляд та турботу, а головне – безпечне і радісне існування. Бажаю вам успіхів! Вчіться з задоволенням. До побачення!